Добрий ранок, друзі. Сьогодні ми вийшли на Остер на рибалку. 5 утра. Зараз дійдемо до місця, там широке воно. Розставимо місця. Порозставляємо на жериці. І будемо ждати ловити. Я вимкнуся, коли дійдемо до жериці, бо зараз чи страшновато, чи тонкий льот. Не видно ни хрена. Все, я жериця до місця дійшов. Жериці порозставляв. Там жериці понаставляв. І там ще далі. Зараз ми сходимо, подивимось, що воно там. Тут льот місцями товстий, місцями тонкий. Блін, страшно. Ходив так, якось перевіряв. А там жериця стоїть воно. І отам. Ну, зараз я перевірю. Блін. Ось, бачите, такий льот. Надо не спеша акуратно шурувати. Зараз я пойду перевірю жерицю. І буду на балансирчика пробувати ловити. Глибина тут маленька. Треба на глибині йти ставити, там хоч льот товстий на глибині. І там воно стоїть. Ось жерицю зробив. Ой, яку жерицю, лунку зробив. І воно там ни хрена. Ось видно, де льот тонкий, то там вона всередині падлюка. Хотілося на широкому поставити. Тоді я вже не піду. От туди о. Що, йдемо назад? Включуся, як буде покльовка. Я вже все перепробував. На балансірах, на вертушках, на бльоснах. Вона ни хрена не хоче. І жериці мовчить. Вже 2 часа вже сижу тут, а вона ни хрена. Бо не на друге місце переходить. І туди в началі там він глибокий. Тут глибина не глибока. Тут не хоче. Зараз соберемося, там, як там розставлюся, вже тоді включуся. Будемо дивитися. Бо тут тишина повна, не хоче.
І так ось я пробував, і так. Вон ни хрена. Тут і страшно ловить, тут лёд не сильно товстий. Все, будемо собираться. Дальше переходить. Все, я наново їх розставив на нових місцях. Я поставив скільки? 5 на річці і 3 на ставку поставив. І зараз йдемо, провіримо, що воно там буде. Зараз включуся, як сработка буде. Бачите, мовчать. Тут не сработала. Ота жовта не сработала. Ну, ща ближе подійдемо. Ну да, я сюди бачу. Стоїть. Ну, на це я живця здорового одів. Ні, не йде. Не сработали. Там стоїть. Погано. А ні, воно одна сработала. Є флажок, я бачу, стоїть. Ща до неї подійдемо. Одне, ну і друга. Ні. Одна таки сработала. Блін, я з собою живця не брав. Вон і друга сработала. Ні, одна таки. Оця. Ща подійдемо, подивимось. Крутить чи не крутить? Вона не її зажувала. Ліско. Ще подивимось. Не мотає. Ще будемо дивитися. Таки вимотала.
А живець. Там якась сработка непонятна була, живець цілий, не покушений, ні хрена. Ну, бачите, а флажок скинуло. Ну, тільки одна тут флажок сработана. І все. Йдемо зараз на ставок дивитися. Ні хрена. Може, це нерест чи холодно, я не пойму, чого воно не клює. Ось. На счет три сработає. Раз, два, три. Ни хрена. Обидно. Блін, обидно, що і окуні у нас нема. На річці окуні у нас нема. Карась, щука, линок, може, і плотва є. Може, і плотва. Не знаю, плотву не. Ну, ні хрена не поймаєш, хіба ж таки хищника, щуку таки, все. І на ставках, бо у нас ставки пересохали, і річка пересохла, і окунь весь подох. Ну, сусіднє село дамбу построїли, і капут рибі стало. Ну, щука така, що вижила. Ще до ставка дойду. Чуть-чуть. Ось я і на ставку. Тоже ни хрена. І там жерезя стоїть. Не, тут саморобний. Бачите, ні хрена. Нема, бля. Щуки на ставку. Да, блін. Сейчас сяду, буду пробувати карася ловити. На що робити? Там у мене сработка одна на здорового живця. Біжу бігом дивитися. Вон як стоїть. А ну, бачите? Секунду. Біжу дивитися.
Одна таки. Одна. Блин, шнурочок порвав. Ах, подлюка. Придется вязать сейчас. Не мотає. А там ни хрена не сработало. Блин, це все, що карась. Угу. Да.